Вечір в хату. Sony продовжує постачати нас якісним контентом. Мені чомусь здається, що місяць вересень тепер ненавидять не тільки школьники, но й Sony. Здавалося, після провального Конкорду гірше бути не може, но постукали знизу. Буквально п'ять днів тому пройшла презентація PlayStation п'ять Pro. Якщо називати дев'ятихвилинний ролик презентацією, таке відчуття, що вони звернулися до Джима Керрі, щоб він їм вкоротив максимально таймлайн.
<clears throat> Oh, my apologies. <clears throat>
Таке враження, що Sony експериментують і шукають золоту середину для подачі їх плойок на ринок. Якщо PlayStation п'ять Pro заспідранили за дев'ять хвилин, то PlayStation п'ять тривала півтори години. Хотілося б почати з тезисів минулого, а саме доступність цієї коробки, за яку просили в районі триста п'ятдесят доларів. Срачі між ПК-боярами і консольщиками, де перші кричали, що я за триста п'ятдесят доларів зберу собі ігрового монстра. Час пройшов, і я вас підвів до самого основного тезиса цього відео – це ціна PlayStation п'ять Pro. А на секундочку за неї запросили шістсот дев'яносто дев'ять доларів США в Америці без враховування налогів. В Європі вона буде продаватися приблизно за вісімсот-вісімсот плюс долар, євро. Вибачте. Знаєте, і тут мало-помалу напрошується питання, а що я получу за вісімсот євро? Враховуючи цінник, це мала би бути революція. На секундочку, я купляв свою PlayStation п'ять Slim за чотириста шістдесят п'ять євро, а тут просять вісімсот. Значить, має бути щось супер-мега ахуєнне. Дизайн не претерпів ніяких зовсім змін. Центральний процесор залишився таким же, тільки його тепер розігнали на триста мегагерц. Ну і змінили G P U. Якщо раніше стояла десь в районі рівень двадцять шістдесят, то зараз, скоріше всього, поставили рівень тридцять шістдесят, не більше і не менше. А, ну і звичайно, замість одного терабайта ес ес ді вони поставили два терабайта ес ес ді. Всі ми прекрасно знаємо політику цін Sony, які ціни вони друють за свої ігри. Так ось, PlayStation п'ять Pro йде без дисковода, і щоб зекономити, тобі треба знов потратити, щоб купити дисковод за сто баксів. І в сумі ми получаємо не вісімсот євро на виході, а плюс-мінус дев'ятсот євро. А якщо врахувати, що Sony така й <clears throat> хороша компанія, і щоб пограти в їх ігри в онлайн, треба ще купити підписку. Докидуйте ще туди плюс двадцять євро і будемо підходити вже близько до одної тисячі євро. Нам ще дуже пощастило, що Sony кладуть в коробку хоча б один геймпад. Я не здивуюся, що коли вийде PlayStation шість, в комплекті буде йти всього лиш шнурок, щоб підключити до електрики плойку і все. Геймпад прийдеться купляти віддільно, ейч ді ем ай кабель прийдеться купляти віддільно, не говорячи вже про, про дисковод.
Деякі глядачі можуть замітити, що похожу ситуацію ми вже десь бачили. А саме цей тренд запустила компанія Apple. Спочатку вона забрала наушники, потім зарядку, і якомога більше викачати грошей з простого користувача. Якщо на початку відео я згадував, що П К бояри за триста п'ятдесят доларів готові були зібрати собі ігрового монстра, то зараз це стає реальністю. У них тепер тисячу євро. Так, так, стопе, хтось може сказати про ексклюзиви Sony, які виходять тільки для Sony, ну хоча б на один рік. І скільки тих ексклюзивів є? Із цих ексклюзивів Sony так чи інакше вже вийшли або ще вийдуть на П К. Ну, крім одного, залишається один Bloodborne дві тисячі п'ятнадцятого року, який до сих пір так і не попав на П К. Офіційно не попав на П К. Так що, виходить, Sony все-таки обісрались чи ні? На мою думку, анонс пі ес п'ять Pro стався в самий підходящий момент. Враховуючи той факт, що Sony спустила двісті мільйонів доларів просто в унітаз, компанії потрібно було якимось чином вернути собі фінанси. Вони підняли на п'ять-десять доларів ціни на геймпади в Європі і презентували пі ес п'ять Pro, що в свою очередь запустить предзакази цієї консолі. І повірте мені, як би ми не хейтили цю компанію, вона все одно продасть пі ес п'ять Pro дуже і дуже багато. І для цього на даний момент всього лише два приклади є. Це джі ті ей шість і Death Stranding два. Якщо у другої гри фанатів може не так багато, то в джі ті ей шість фанатів дуже багато. А як ви знаєте, Sony любить похизуватися своїми грошима, тому вони в компанії Rockstar беруть ексклюзивну версію гри, щоб вона продавалася тільки на консолі на протязі одного року. І раді цієї гри продажі пі ес п'ять прошки взлетять. Повірте, вони взлетять. Якщо людям простої пі ес або пі ес Slim е, сенсу як такого немає переходити на пі ес Pro, то люди, які не мають консолі і хотіли би взяти собі консоль хоча б раді тої джі ті ей шість, вони в першу чергу будуть дивитися на пі ес Pro, тому що вона буде розхайплена, на ній буде багато реклами, вона супер-мега буде сильною, ну, з логіки Sony і людей, які не розуміються в технологіях, вони, звісно, будуть брати пі ес п'ять Pro, що призведе до великих продаж, звісно. На мою думку, презентація Sony PlayStation п'ять Pro більше похожа на шутку, чим на факт. Ну, на превеликий жаль, це бізнес, і бізнес, який не приносить доходу, це хреновий бізнес, який закриється. Тому Sony йде по правильному шляху, вона продовжує заробляти бабки і пофіг на користувачів, які купляють і будуть купляти PlayStation. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал.